О, Вікендія. Вікандія.
Да, коли задержка, це, конечно, печально.
Так, короче, блядь.
Ну, вот ты слышал.
Я
Типа, есть, но секунд 30, наверное, может.
предлагаю
Мгм.
Что-то больше.
прыгнуть сюда. Ви що скажете?
Куда, куда?
Я не знаю, давайте все вместе попробуем упасть и сыграть как команда, я предлагаю.
Да, давайте.
Давай, да, сюда.
Давай, давай. Все, го, тоді да. Ага. Команда. Ми команда.
Почему это так смешно?
Надо якось
Ну, команда, это смешно, <laughs> блядь.
Ні. <laughs>
<laughs> Надо якось назвати наш склад.
Да, кстати.
Блять.
<laughs>
Анал-изы.
Надо якось назвати реально.
Ні, то вже ж назвали, все, будуть.
Команда.
<chuckles>
А. <laughs> Окей.
Анализы. Анализы, получается.
Аналізи. <laughs>
А, аналізуємо всіх противників.
Ну, норм.
Привет, привет. Не, стримить прикольно, а то посидишь и играешь в игру.
Ну, понятне діло.
Ні, кстати, сквад набагато веселіше. Ну, реально стріми дуже, ну, набагато веселіші, якісь живіші.
Угу.
Ну, самому як граєш, там щось сидиш, мовчиш щось. Ну, це коли онлайн є, там можна. Щось не знаю таке.
Да, можна з кимось там поговорити, а так, ну,
А так веселіше.
двіжуха є якась.
Угу. Так.
Опа.
Алло, ну що ви, хлопці?
Алло.
І
Нічого.
Hello.
Що воно?
дівчата, хлопці і дівчата тут.
Ну назвіть якось свій склад.
Так, ну з нами вроді нікого немає.
Я не знаю.
НЛМ.
Так якщо хочете. Ну, що склад? Ну, так, коли чим більше ви разом граєте, тим більш смішні і патові ситуації у вас будуть.
Квад.
Це вже було сьогодні.
Оце да, сьогодні були.
<laughs> Вже було сьогодні.
Я не спеціально, блядь. <laughs>
<laughs> Ой, блядь.
Ну, з машиною це, конечно, цей.
Там на стрімі буде прикол, там, може, подивишся якось. Я там просто залітаю в зону, блядь, на последних жизнях, всіх спас, блядь, всіх воскресив, тупо залітаю в зону, блядь, і дерево.
І розбивається нахуй, блядь.
Слухай, а скільки в нас було, коли ми їдемо, да, червона зона, <chuckles> у нас снаряд тупо прямо в нас.
<laughs>
І в нас такого ще не було.
Слава Богу.
Ти що, таке, блін, частенько таке трапляється.
Може статись.
Я тупо з коряком бігаю, все. Більше ніхуя нема.
Придумайте якось свій склад, бо я ж казав, що наш склад, у нас склад Багдад. У нас такий канал в нашому клані називається Склад Багдад.
Ага.
Ну, бо ми там.
Канал на Ютубі?
Ні-ні-ні, в клані, в клані.
Так. Ща. Так що у вас по луту, господа?
Норм.
То ніхуя.
Вообще чітко все.
Гарна відповідь.
Понятно. Біжим дальше, біжим дальше.
<laughs>
<laughs> Господи, ніхуя.
П'ята броня. Все п'яте.
Це як кажуть: "О, третя броня". Він каже: "Де? Та це ж моя".
<laughs>
<chuckles>
Блять.
Коли кажеш щось вголос, значить, тобі вже не треба.
Бо тачку.
Угу. <laughs>
О, тут 8х, кому треба. <laughs>
Відмітив тачку.
А я вже йду за знаєш.
Окей. У мене ще 8х. Ні, нікому. Окей. Блять, по нам хтось працює, чи це, блять, що робиться?
Я тоже не поняв, що це за звук.
Блять.
Да, хтось працює.
Хтось їбашить.
Сейчас вам скажу мудрость PUBG. Если вам что-то кажется, вам это не кажется.
То був цей. Знаєте, що то було? Я можу сказати.
А.
Що? Міномет, блять.
Ні, то була ця, як вона називається?
Ти що, снежками бросався, блядь?
ВСС?
Електрошокер.
Чи, блядь?
А, ти по мені хотів електрошокером, ах ти.
Та я так легенько.
А я
То я легенько.
в прошлій катці його просто під'їбав.
<laughs>
Я ж легенько.
Електрошок прикольна штука. Ну це тільки поподйобувати один одного.
Да, в мене є
Ну не більше.
там шорс для одного, типа. За електрошок.
А ви як покатали, нормально?
Так важко, важко, конечно, було сьогодні щось.
Так, якщо в когось є цей лом,
Так.
Ну так нормально.
то можна відкрити.
Ні, не находив лома, не було.
Було весело.
Так, то що ми робимо?
Що, на тачці летимо вже, що ми, що сидіти?
Ну, довго стоїм тут, блядь.
Так, ну го.
Можна сюди на гору, <clears throat> побачимо космодром.
Блять, увеличений би магазин би знайти ще. Заєбісь.
Та хер з ним, давай.
У
Нема тут нічого, ми перелутали вже все.
Ну тоді го.
Я за тачкою побіг, я за тачкою побіг.
Давай, давай. Угу.
У мене завтра день важкий, ще й зал.
У зал ходиш?
А я ж привела тачку, Слайк.
Угу.
А ще одна?
Ну ось, да. Ну тут вона була.
Тут у мене прям таксі.
Така тут цей снігоход вроді. Ні, не снігоход, а вже.
Блять.
Найс.
Ну, блядь.
От тобі твоє таксі.
Хуёвое такси, я вам так скажу.
<laughs>
Я ставлю минус 2 звездочки, блядь.
<laughs>
Надюха, запригуй.
На твоє таксі.
Надюха, не прыгай в це таксі.
<laughs> Блять.
Эй, таксист.
Чуть-чуть ще.
Подвези нас.
Киньте метку, киньте метку.
Куда кинуть метку?
Не знаю. Хоть палку, хоть метку, ну кинь. Ага. Так.
<clears throat>
Ще не побачив. Як ти без
Ти і в Дискорді з нами сидиш, і на стрімі?
<laughs>
Ну, ні, ну якщо хтось стрім записує,
Тут, кстати,
сам так
це не тут, де ведмеді?
М?
Десь, да.
Кстати. Блять, давай.
Я думаю, мене комп не видержить, якщо я кину, що на Дискорді, на стрім.
Поїхали.
Ні-ні-ні, тобі бо і стрім, і...
А як стрімити через Discord, бо в мене вийде точно. В мене витягне.
Там написано. Нажимаєш.
А там знизу, там, де твій нік,
Ага, зараз, зараз.
лівий нижній кут, і там он продемонструвати свій екран.
Переключу.
Ой, тут медведі, кстати, бігають.
Прикольно.
Там пещера, там є лут. Буває щось з дропу.
Є.
Ну я нафіг.
О, дякую.
Якось не очень хочеться до ведмедів.
Та попробуй, нічого не буде.
Да?
Ну, я їм теж казав, роби,
<laughs>
100%.
роби.
А з медведів нічого не випадає?
Гімно.
О!
Що, можемо поїхати на ту сторону?
Поїхали. <laughs> О.
Щас нас всіх, блядь, накриють тут і все буде на цьому. Надюха! Давай! Блядь, далеко бігаєш.
Бігом, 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 бігом.
Все, Опа.
Що, вже по нам працюють?
Та ні, ні.
Покатаємося.
Щас я подивлюсь на ту сторону. Ні, ніхуя вроді нема, нормально.
Безплатно є.
Так, справа ви можете.
Будьте обережно, бо тут частенько сидять.
Так, бачу, бачу, не бачу. Так, справа ви можете побачити гарні краєвиди. Зліва, блядь, якась хуйня. А, ракета. Ілон Маск, hello.
Вау. Ілон Маск.
І таксист, і цей, і гід. Все в одному.
І гід, блядь. І все хуйово.
А якщо випригнути?
З парашутом пригнув.
Так, согід, получается.
Да. З парашутом може.
Гідаксо.
Угу.
Ну, хуйовий таксист, я не знаю, гід ще непонятно, а таксист хуйовий.
Ні, ну не бачу нікого. Так. Наче нікого, але хуй його знає.
Ми, кстати, можемо далі поїхати. Це одна остановка і поїдемо аж туди аж.
Блядь, нехуй нам що робити.
Давайте ще дальше підемо.
А вже все, проїбали.
Та ні, стійте, зараз зона. О, дивіться, де зона, де зона.
О, диви, ми можемо кататись так собі, типу, чисто. Кататись.
Ні.
Блять, охуєнна катка, чисто кататися.
Найс.
Блядь, пиздец. <laughs> Одна катка чисто бігли, друга чисто на велосипедах, блядь, третя чисто на цих, блядь, пиздец.
Да. Кататися. Покатаємося.
Хорошо, зона якраз красота. Можна ззаду подивитися.
О, вертається цей.
Ну то норм, ми в зоні чотенько.
Вертається, зараз можна уїхати.
Ні, та чо? Так.
Ну то сидим тут. Просто якщо вдруг ми можемо на цій херні потім в зону заїхати, якщо буде зона там.
Ні, та це зрозуміло. Зараз треба подивитись місто, місто нема нікого, дельтаплани. Не бачу нікого.
Тут є аптечка, може в когось лишнє місце є. Візьміть. Бо в мене немає місця.
Та, блядь, у мене взагалі аптечок нема, ща піду, беру, беру.
У мене тільки три. Ну, в мене не вміщається вже.
Блядь.
Дай мені одну аптечку.
Та в мене ні одної нема.
Ні, в кого три, дай мені одну аптечку.
Давай, іди.
Може.
Щас.
Хай буде.
Два.
Блять, чо я не можу.
Угу.
А, все, можу.
Дякую.
Тут лут, гуманітарка.
Опа.
Що, де?
Не поняв ніхера вообще.
А, це тебе в'їбало по голові, ця херня.
А, да? Ну, блядь.
Нехуй лазити під нею, да.
Щас я її розстріляю, на.
<laughs> Блядь.
<laughs>
А я не поняв, що це за хуйня. Так, тут у нас дома є, якщо що.
Ще медведь виїбе.
Так, зараз, зараз.
Я думав, то.
Идем в дома, поки тебе медведі не їбали. Уйобком, блядь.
Кстати, можем, да, можем до домів підходить помаленьку там. Чи що? Опа.
Можем, бо я дивлюся, взагалі нема нікого там.
Тут люди, люди.
Де?
Та де?
На 30, на 40, от. Приїхали, приїхали тільки що. Блядь.
Блять.
Вон стоїть.
То де? Вони в той штуці, що?
Ні-ні-ні, вони приїхали тільки що, там, де ми.
Ага, бачу.
На 80.
Подожди, в оранжевой метке?
Зелена, зелена, ні.
Зеленый, справа зеленый один обходит.
От тут того в нас.
Я все увидел.
Кинув дими, зараз піднімаю.
Я бачив хаєшки, а типов не бачу.
Це я кидав хаєшки по них.
Вони могли підтися, напевно.
Та тут нікого нема, по ком ти кидав?
Вони обходять, походу, нас.
Он справа от зеленый закрутил, походу, уже.
Да-да-да-да. Тихенько.
А де цей чел дівся? Він же ж тут був, блядь.
Може, десь приспустився зараз. Блять.
За камнем нема. Тип срать пішов, блядь, а ви його шукаєте, пиздец.
А ось. Є, все, мінус.
Хорош.
Привітик. Що, в нього є аптечки, блядь?
Да, є, беріть. Тут є аптеки, все є, забирайте.
Лутайте аптечки, гранаты, болики, все забирайте. Если у кого-то что-то
Лутайте.
Так, хорошо.
не хватает, делитесь.
Зона, зона вже, давайте. Лутайтесь.
Похуй на ту зону.
Два, третий рюкзак, да, и гранаты, гранаты забираю все.
Третій рюкзак. Так, нахуй, нахуй, блядь, цих. Нахуй світлошумки. Так, бери ще гранати, мене не хватило місця, блядь.
У мене теж місця вже немає.
Та тут вже і гранат немає, блядь, ви все
Окей, щас викину якусь хуйню.
О, патронів
позабирали.
Окей.
Знизу на 260.
забагато, 200 беріть.
Знизу на 260 стрільба.
Окей.
Десь там в домах.
Нахуй.
Бачу дими, воно в домах. Кинув метку.
Ага, третій цей.
На 245 в
А ну
Блядь,
домах.
ви все взяли.
киньте мені боліків трошки, бо, блядь, ні одного
Все, це вже.
Іди, іди, я дам тобі.
боліка нема.
Зараз кину.
Так їх быстро понабирали, блядь, як ці, як пилісоси.
Іди, іди сюди.
Окей.
Щас, кидаю. Бери.
Каже, йдіть лутайся, каже, все є. Я підійшов, вже ніхуя немає.
<laughs> Ну я взяв тільки аптечку одну і все.
В большой семье не щелкает.
Ну подожди, так, парашутист, блядь.
Блядь, зря спалились.
Вот это вот зря стреляют это. Да, сейчас по вам
Думаєш?
Я тоже.
будут работать со всех сторон.
Тоді, значить, біжимо в зону, та і все помаленьку. Бо 30 секунд осталось.
Да, конечно.
Десь нам треба. Хуй його знає, десь туди.
Ну тоді крутим під зону.
Ну давай.
Під залупу тоді давай.
Так, це ластова, да? Це топ-1, наче.
Ну, може бути.
Да, конечно.
<laughs>
Пробуємо, побачимо.
Дроп на 300.
Ага. Так.
Хм. Да, ну это крайняя каточка, потому что я уже чувствую, потроху мене тягне до сну.
Ну, мене ще не тяне, але завтра буде, блядь, піздець.
Мгм. Завтра буду жаліть, що я тут сижу з вами граю, блядь. <laughs>
Так, перед ними дома. Не знаю, чи може хтось там є, чи буде виходити.
Та може і є хтось, але навряд чи.
Треба дивитись теж акуратно.
Але ви все одно отак от не виходьте на вікна, бо у вас так зрисують.
Нікого не бачу перед собою.
Так, на 345 нема нікого там.
Тут дома не в зоні, якщо що.
Тоже.
Угу.
Війна в городі більшинство йде, там в городі хуяриться.
34 ще.
Ждем, куди зона зійдеться.
Ну, буде в городі, походу. Ну, блядь, прийдеться через город
Сейчас буде, блядь, на снайперках люта війна, блядь.
або обходити. Ми можемо так.
Тихенько щас.
Ми, в принципі, можемо крутити. По правій стороні у нас нікого немає, ми можемо крутити собі в зону.
Та нахуя крутить? І що, ми просто круг зробимо, блядь. У нас зона ніяк не соприкасається з тим, що ми крутить будемо, блядь.
Ну, тачка є он.
Ну, можна на тачці.
Можем, блядь, на яйця залетіти.
Можу підібрати мене глушник.
Я предлагаю так от. По полю і...
Давай, давай.
Що ви берете тачку?
Да.
Да, щас буде весело по болю. Бігає кабанчик.
Банчик, ха-ха-ха.
Наливай, куме, горілки, стаканчик. Давай. Надя, куда? Я тут. Давай я за руль.
Ого.
Таксі!
Не надо, блядь.
<laughs>
Он туди, куди Сашко побіг, там гарне місце перед ним.
Да-да-да.
Там на горі десь станьте.
Тільки я сюди тихесенько зайшов, блядь. Таксисти їздять.
Мене хуй хто почує, блядь. Я щас зажигання виключу.
Ось тут, ось тут десь. Тільки тачку в зону трошки
Блять. Макс, блядь, ну куда під колеса лізеш?
Ще трошки, ще трошки.
Нормально.
Я
Макс, повір,
Все,
бачу, бачу.
проблема не в тобі.
в зоні, ага.
Макс, проблема не в тобі, не слухай його.
То все таксі.
<laughs>
<laughs>
Давай, давай, давай.
Ну, в городі там жопа.
А, боже, боже, де він?
Де?
Чи показалось?
Де? Де?
А, о, є.
Меточку можна?
Ось, біжить.
Там типи біжать?
І лівіше ще один біжить. В будке один, в будке.
Да.
А зеленая метка?
Да, трошки ближче зараз.
Де ти, блядь?
Это не тип?
Хуйовий снайпер.
Угу.
Тихенько. А, блядь, єбало торчить. Хто, що там? Блядь, скотина.
Це ще звідкись, я не розумію, звідки.
Це звідти, це звідти.
Не-не-не-не.
Дальше, дальше.
Це звідти.
Це з будки, з будки.
Так, зона 3 секунди.
Угу.
Все, перебігайте по хребту, бачите хребет?
Опа.
То по ньому біжіть до зони.
Блядь. Угу.
Краще тачку візьміть, бо тачка буде вам як цей стіна, якщо не буде укриття.
Да по кому ти працюєш?
Ну, по ньому, по них, вони ще там.
Забийте, забийте на них у зону переміщатись, бо якщо ви так заграєтесь, потім не встигнете.
Все, все, я біжу, біжу.
От, ще 20, ще 20 я живих.
Блядь, ще 6 складів мінімум.
Угу.
Ну, хай вони там собі перестрілюються один з одним.
Опа.
Опа, диви, яке гарне місце. О, бля. Так, контрольте, хтось контрольте так. Звідси. Щоб ніхто не підійшов, не закрив.
Дома?
Угу.
Да-да-да, я дивлюсь, дивлюсь по вікнам.
Я поняв, поняв.
Вікна, двері зачинені, наче.
Ні, відкриті.
То не показник, то не показник.
Відкриті.
Чуєте, там хтось стріляв.
Да, там є люди.
Да-да-да-да-да.
Це ото.
На криші.
Метка.
Дала. Ось тут. Скоріше справа пішов.
За камінь, за камінь стріляв.
За вуглом отут кинув метку. Справа за вуглом.
Да-да-да.
Мені позиція не подобається. Бачу.
О!
Єсть.
Є.
Хорош.
Так, єсть один. А ті не будуть іти, ті? Треба теж дивитися. Я гляну туди, піду назад.
Послухайте, у них вони не в зоні, тому вони будуть бігти до вас.
Мітя. Да-да-да, вони нас будуть піджимати.
Ось що, єсть, тут єсть в домі.
Де метку, блядь.
Метка де?
Я кинув метку. Кинув метку.
А, блядь, я з другої сторони.
З другої сторони, да.
Не відволікайтесь, бо ваша задача, щоб вам в спину з хати не зайшли.
Надя. Окей.
Я їм трохи там
Хтось один хай тільки контролі, хтось один контролі, щоб ну, дивився, щоб не зайшли до них.
Я там трохи їх. Я трохи їм постріляв туди назад. Вони вже біжать сюди. Вже біжать. В зону.
Парашутіст туди пригнув.
В зону, держіться зони.
Блядь, хуйовий я снайпер, давай.
У мене, у мене.
Сука.
Подожди, хаєшку не надо.
Він за деревом, за деревом.
Ні, це не хаєшка була.
Ага, да, я просто злякав, що хаєшку кинув.
Я теж думав, що хаєшку, а потім поняв, що вже цей. Зараз біжу.
Ще дими, ще дими, кидай, ще дими.
Нема, нема.
Єсть, я одну кинув.
Макс.
Я кинув одну.
Добили.
Блядь.
У мене все, у мене вже теж немає.
Ракетницю кидайте.
Теж нема димів.
Сука, так, у нас зона близько, хорошо.
Ну ви в зоні, дивіться.
Я до. Там, де я, короче. От там тип теж був ще десь.
Так, опиваюся, блядь, енергосами.
Так, ще 5. На жовтій, значить, там.
На жовтій, да, там вони
Да, там
На жовтій двоє, троє мінімум.
обходили.
на жовтій був один і парашутіст був.
Вони.
Так, ми двоє. Ага, хорошо.
Он там біжить, де жовта метка.
Де?
Зліва, лівіше. Ой, не жовта, не жовта, оранжева, sorry.
Блядь, не Ё-моё.
Лівіше, ще лівіше. Десь тут був.
Не бачу його.
Може, за камнем вже.
Може.
Ага. Бачу, бачу.
А, о, лежить, о, лежить, лежить. Це один.
Де?
Є.
Де?
Ага, все, окей.
А, у вас full squad остався справа.
Блять, треба.
Може бути.
Тачку, беріть тачку, їдьте кудись туди на центр в зону.
Давай, давай, бери.
За камінь. Да-да-да. Оп.
Тихенько, тихенько.
Коли приїдете, смоки кидайте на тих, хто до вас біжить.
Блядь.
Ні?
Машину не взірвуть, блядь, так близько стоїть.
Поки що не бачу. Бачу.
А, вони ще між собою хуяряться.
У нас Ага.
Так, єсть, одного нокнув.
Все, бери
2 на 2.
Окей.
тачку, під'їжджати трошки в зону.
Ну, мені кажется, ви сейчас їх вони після бою можете їх запушити.
Думай.
Щоб запушити, димами закидати їх.
Нема димів нічого, тільки дві гранати осталось і все.
У мене є.
Чи перезаряджай.
Щас напіздовую димів. Тихенько, тихенько. Пушим чи ні, Макс?
Блін, не знаю, чи ми зможемо, звісно.
2 на 2 залишилось, 2 на 2.
Ну, вони вже похилились за сейчас тут.
П'ю енергос і залітаємо, похую.
<laughs> Ну то поїхали, давай.
Топ-2 так топ-2, а топ-1 може бути красивий, давай. Сука, ти де тут? А, я поняв, хорошо. Тоді вони не в зоні будуть, вони на нас будуть бігти.
Один хай може з'їде з тачки, другий їде.
Дивіться, можуть лежать.
Хуй сосать вони можуть.
Можуть.
Блять. Сука.
До машини, до машини, давай до машини.
Колеса з цієї сторони, пробити
Давай, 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 давай.
Може, подивитися.
колеса. Пробить колеса з цієї сторони.
Є, один мінус.
Обійшов, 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 обійшов.
Справа, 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 справа. Ага.
Є, сука, на нахуй!
Да.
А!